Капітальний ремонт Лівобережного інклюзивно-ресурсного центру розпочали минулоріч наприкінці листопада. На першому поверсі тривають демонтажні роботи. Їх проводить підрядна організація з міста Харків.
Замена э, канализации, водопровода, обшивка стен гипсокартонов, заливка стяжки.
Коштом місцевого бюджету, а це півтора мільйони гривень, тут замінили систему опалення та укріпили фундамент. Також ця сума включає ремонт другого поверху. Ремонт першого здійснюють за гроші дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ за програмою «Спільно. Соціальні послуги для сімей в громаді», розповіла її координаторка Наталія Дадченко.
Ми інвестуємо в цей об'єкт більше ста тисяч доларів. Окрім цього, окрім ремонтних робіт, ми також плануємо разом з партнерами закупити та надати громаді обладнання на загальну суму порядка двадцяти п'яти-двадцяти восьми тисяч доларів.
Загалом на обліку в центрі перебувають п'ятсот вісімдесят дітей. З ними займаються логопеди, дефектологи, психологи, реабілітологи. Анастасія Орловська один раз на тиждень до центру приводить свою п'ятирічну доньку Мар'яну.
У всех детей своя программа, мы занимаемся с психологом, чуть с логопедом. Мы получили инклюзию летом того года, посещаем занятия. Очень хороший центр, приятные люди, очень чуткий персонал.
Дитинка приходить сюди на заняття або на комплексну оцінку індивідуально. Вона займається і йде додому або до закладу освіти. Це дітки з різними нозологіями, з різними потребами, діти з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними порушеннями, з розладами аутичного спектру, з затримкою психічного розвитку.
За словами директорки, після перепланування будівлі, як то передбачає проєкт, тут облаштують нові кабінети та розширять послуги.
Це такий сервіс, як раннє втручання, це сервіс корекційно-розвиткова послуга з тимчасовим денним перебуванням та ведення випадку. Це такий сервіс, який допомагає сім'ям із дітьми з особливими освітніми потребами, які перебувають у складних життєвих обставинах.
За словами Марини Капліної, ремонтні роботи в центрі планують завершити цьогоріч у квітні. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.